З Новим роком та Різдвом Христовим вітаємо, щастя, миру та здоров'я бажаємо. Хай у вашому житті не метуть метелиці, хай у щасті та добрі все життя простелиться, хай горіння і натхнення вас не залишає, щирість, радість і завзяття вам Бог посилає, куті смачної, коляди голосної, всіх благ на кожному кроці у новому році.
В гарну днину, в добрий час я з Різдвом вітаю вас і з вечерею святою, веселою колядою. Нехай Бог благословляє вас і вашу родину. Нехай Різдво у вашу хату принесе радості багато, розбудить приспані надії, зерном і щастям вас засіє, зігріє сонцем та любов'ю і подарує вам здоров'я. З Різдвом Христовим!
Благословіть, пане господарю, заколядувати!
Благословляю.
З Різдвом Христовим та з добром усім. Прийміть, господарю, колядників у дім, а ми за давнім батьківським звичаєм заколядуєм та щастя побажаєм. Колядувати нам дім звеселяти, дім звеселяти, Христа прославляти.
Сам Бог воплотився малечій дитині, щоб вічне життя дати кожній людині, від наглої смерті усіх врятувати.
Тож як не радіти і як не співати? Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом зірка ясна, весь світ осіяла. Над вертепом зірка ясна, весь світ осіяла. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, Христа вихваляють. На колінця припадають, Христа вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому господарю.
Даруй літа щасливі цьому господарю.
Люди, радійте, Христа прославляйте, Божому Сину славу віддайте, слава на небі Богу святому, а на землі спокій роду людському.
Ісус маленький всіх нас вітає, своїми руками весь світ обіймає, і нашу хатину, і нашу родину, і всю нашу церкву, і всю Україну.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Глянь оком щирим, о Боже сину, на нашу землю, на Україну. Зійшли їй з неба дар превеликий, тебе славим во вічні віки.
З Різдвом Христовим всіх вас вітаю, щастя, здоров'я усім бажаю. Хай добра воля у вас гостює, хліба ніколи нехай не бракує.
Щоб небо і землю з'єднати в одно, Христос народився.
Славімо Його! А по цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Дякую вам, діти, щиро. І прийміть, будь ласка, від нас солодкі гостинці за гарну пісню і гарне привітання. Пригощайтесь. Щоб прийшли ще на наступний рік нас вітати в нашу гостинну хату.